О, наш побратим собі подружаню знайшов. Ти диви, яка файна. Ой, а яка дівчина, Ванечка. Познайом. Ти диви, яка красуня. Йой.
У тебе нема телефону.
Йой.
Де ти був весь?
Та ніде я йду. Ти де була?
А тебе де казав, що я роблю?
А ти чого мене питаєш?
Ага, конечно.
А я тебе питаю.
А де ти вище пиздобол до Дани був?
Я?
Да.
Ти мене путаєш з кимось.
А, точно. А ти як йдеш? Де твоя машина?
Моя машина вдома.
От сюди пішком, да, прийшов.
Йду домой їсти.
Ну, щасливо.
Пока.
Kes pangpindre dikes papase dikes aka iok. Kes di. Ne ya terju. <laughs> Mana mirena. Dikes.
Що ти без настроения сьогодні?
Що? Що за?
Щось случилось? Жарко сьогодні.
Да, дуже жарко.
Ти гуляєш?
Сама гуляю, з ким ти пийти мені? І з таким віщим піздаболом, як ти, ходити.
А ти, а ти ж з кимось гуляла.
Нахуй мені то треба? Мені не треба ніхто. І не пані, нікого.
Я не знаю, ну, корицю ми дали. Три рази сказав, щоб були гроші, щоб були гроші, щоб були гроші, і п'ю. О, щоб в нас всіх були гроші. Отак. Так що, побачимо. У мене вже просто весь дірек забитий, баня, кава з корицею, кава з корицею, все, корицю дав, п'ю. Хоч я й не дуже люблю з корицею пити, бо, ну, люблю без кориці, але, ну, четвер потрібно. Потрібно, ну, що поробиш. Ой.